Виливається отака паличка. Потім феном нагріваєте і починаєте отак тягнути, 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 і виходить отакий. Тут уже і додати нема що, самі все бачили. Привіт, друзі! Ранкова рибалочка на от такі штуки. Хтось таке бачив? Напишіть мені, тому що я не знаю, як це правильно називається і як ця снасть сьогодні буде називатися. Зараз я її зберу, по ходу свою думку розповім. А якщо хто вже впізнав, от на перших хвилинах цього відео, то напишіть, як ця снасть буде правильно називатися. Так як я вважаю, що це рознесена буде оснастка, ну, наприклад, щось таке, знаєте, отвідний повідець і Кароліна. Цей грузик буде сковзити, тому сьогодні беру дуже довгу палку, 90 саваду, і поставлю на неї катушечку в 2/500 розмірі Fortran Neo. 0,4 нитка намотана. Можна так сказати, 0,4 нитка — це, ну, не мікрушна. І не можна сказати, що це така якась нитка для добрячого лайта. Такий щось середнячок. Хоча можу супер новичкам порекомендувати 0,4 нитку, як, знаєте, як основну навіть на мікрухи. А 90 довжина спінінга, тим паче він такий жорсткий, це для рознесених оснасток те, що треба. Можна задавати гарну-гарну гру. Ну, все побачимо, все покажу. Ну, якщо рибу піймаю, начебто ви бачите, да? Хмари такі, обіцяють дощ сьогодні. Цю тему мені підігнав мій підписник. Чесно кажучи, я всіх нюансів ну, не запитав, якось так думаю, та по ходу розберуся. Як він каже, ось основний шнур, вдягаєш цей скользящий грузик, а потім отут бусинку. Ну, знаєте, стопорки, резинового можна стопорочка вдягнути. Чесно кажучи, в мене не було ні стопорків, ні бусинок, тому застібка. Дуже малесенька така застібка. Хоча він каже, що, ну, оці всі застібки – це зло. Ну, розумієте, це громоздить нашу оснастку, але полазив по сумочці, нічого я не знайшов. Тому буде така застібка в мене. Забувся вже, як шнур до застібки в'яжеться. Потрібно його вдвічі скласти. Бо якщо в один раз будете зав'язувати, то воно все розв'яжеться. Вдвічі склали і потім, ну, все шнуром краще там 6-7 обертів зробити. До застібки в'яжемо флюр. Ну, нехай це буде 0,2, в'яжемо його метр.
Ой, знайшов, блін. Кажуть, флюр риба у воді не бачить, я впустив, блін. Я теж його єлі побачив. А до флюра в'яжемо гачок. Ну, нехай це буде 8-й номер овнер. А на гачок вішаємо приманку. Ну, повішаю спочатку твістера. Блін, друзі, наче все як ото для домохазяйок. Так, що у нас виходить? Силіконова приманочка, грузик. Ну, начебто, гляньте, отвідний повідець. Але ж грузик їздить. Тут є супер плюс. Коли в мене буде така натяжечка, да, цей грузик на землі, парусить приманочка, риба б'є, мені оця вся тема отако передає по шнуру і сразу, ну, я роблю підсічку. На отвідному повідці трішки все не так. Отут натяжка, ось о, натяжка, а силіконова приманка десь там бовтається. Тут, мені здається, буде чутливість краще, але вже я бачу недолік. Якщо так приїхати, ось десь стати і рибалити, то все добре. А якщо, от, як я сьогодні, мені прийдеться туди-сюди походити, то пам'ятаємо, я показував, грузик я відстягую, коли в мене, ну, зроблений отвідний повідець, у мене тут грузик і він бистренько знімається. Зняв і побіг. То тут прийдеться от з цією всією темою бігати. Все, друзі, от снасть зібрав. Не знаю, от чесно кажу, не знаю, як це все правильно назвати. Хто знає, пишіть, а я буду просто, ну, я спробую, як це все діло працює. Хоча мені здається, якщо буде риба, це все діло буде гарно і гарно працювати. Ось про що я і казав. Зібрав ось спінінг і прийдеться, оця тема буде отак колихатися. О, вона ще, бачите, гарно їздить, так що може там і за хлистика зацепитися, <laughs> і за все завгодно. Ладно, збираємося далі і йдемо рибалити. Що там збиратися? Так, в мене ще два на запасі. Друзі, що там збиратися? Беремо сумочку і все. Сразу можу сказати, на цій точці я раніше знімав кіно. Ну, колись риба тут була, але ж останнім часом риби тут немає. І в цьому році я вже тут теж знімав кіно, приїхав і теж риби не було. Ну, одну я піймав, це я вам тоді все показав. Чому сюди заїхав? Якщо ви бачите, на водосховищі вітер і обіцяють сьогодні до тринашки вітер, то В цю заводь заїхало дуже і дуже багато рибаків. Ну, от сховалися від вітру. Там, де я точно впевнений, що піймаю окуня, там багато фідерістів. Так, ще по оцьому грузику, друзі. Підписник мені сказав, чи 8, чи 10 грамів тут, дома я не зважив. Якщо я не, ну, всі три не відірву сьогодні, дома зважу, вам покажу. І потім ще, зараз, якщо піймаю рибу, розкажу, як цей грузик зроблений. О! Ну, нема та й нема риби. Ну, знаєте, навіщо його ото полоскати тут цю оснастку? Тільки трава, трава, трава. Ну, коротше, на міляки нема риби. Поки нема дощу, поки не супер піднявся вітер, прийдеться походити, покататися, пошукати рибу. Опа! Ось от, друзі. А от на цій точці я знайшов рибку, і вона клюнула. Ну, можу сказати, в руку почув я. Але треба бистренько її виважувати, бо метрів 8 біля берега просто багато-багато трави. Стоп. Стою на такої височенької кладці. Дивіться, супер. Перша рибка є, майже з викиду. То мені здається, на глибині зараз, ну, ми знайдемо рибу. Дивіться, покажу оцю штуку. Чи ще піймаємо, давайте одного окуня, потім покажу. Ні, давайте покажу. Поки камеру поставив, то покажу. Дивіться, виливається отака паличка. Ваги ви самі собі регулюєте. Там 8, 10, хто 15 полюбляє. Можна там, ну, 5 грамів, я не знаю. Отвідний повідець 5 грамів, це вже така мікруха. Можете теж собі п'ятерочки налити. Прив'язуйте туди флюрик сантиметрів 20. Можете, звісно, 30 прив'язати, потім ви вертлюжок ще будете в'язати, і у вас щось уйде на гудзики. Береться трубочка в аптеці, ну це з капельниць, з крапельниць. Вдягаєте, потім феном нагріваєте і починаєте отак тягнути, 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 і виходить отакий конус.
Ну, здається, показав, розказав. Тут уже і додати нема що, самі все бачили. Ну, як чесно кажучи, для домохозяйок. Так, але ж сразу скажу, це тему не я придумав. Погано, що не я придумав. А може, така тема вже десь багато разів і в інтернеті, ну, і проскальзувала. Просто мені ніколи в житті не попадалося. Робимо ще один закид. Поки летить, в якийсь час я притримую шпулю, щоб ця вся тема, грузик хоча б вперед пішов, а силіконова приманка отак ззаді. Коли це все так буде, воно впаде у воду, вирівняється і буде супер. Якщо не затримувати, то воно отак летить і може, знаєте, отак і впасти. І силіконова приманочка з гачком заплутається за шнур. Ну, це така тактика, колись я вам знімав про отвідний повідець, це все розповідав. Дивіться, дочекався, приманка впала на дно і отакі високі качелі роблю. Пауза, бачу, що хлистик відпрацював, грузик впав на дно. Ось все, почув, як рибка цікавилась. І отакі качелі. Ви їх, тут немає нічого складного. Можете отак вниз робити, можете вверх плавно робити, можете просто отак підтягувати той грузик. Приманка десь в товщі. Ось сьо, приманочка десь в товщі, і рибка клює. Не крупна, але це <laughs> риболовля. І на таку снасть бачимо, там, де є риба, можна добряче наловити. Там, де нема риби, там вам нічого не допоможе. Не отвідний повідець. Отако. Не крупний, але це, як я кажу, риба. Не отвідний повідець, не наноджиг, ну нічого не допоможе. Ну нема там риби, друзі, на той точці. Зато там гарно вступ зняв. Не було людей, вітер не дув, було все дуже добре. О, рибку всю, звісно, випускаю. На тесті цієї оснастки потрібно випускати рибу. Так, блін, ну там просто остров з трави. Не знаю, сьогодні... Опа, як на фідер, наче. Зробили закид і трішки отак припідняли. Ну, фідеристи як роблять? Так припіднімають, до кліпси доходить, у них тинь отак робить спінінг. Ви навпаки, трішки його зупиняєте, самі зупиняєте. Так, о, ось на дні. От таку. Неважливо, скільки ви будете коливань робити. Ну, де ти, де ти, де ти? Опа, ось відпрацював хлистик. Отако. Можете 3 коливання, 2 оберта катушки.
Все, по проводці, мені здається, все показав, тут нема що додати. Будемо рибалити. Можна навіть ще отак постукати грузиком, все ж таки от була начебто тичечка, приманочка буде бовтатися. А коли особливо твістер бовтається, це дуже і дуже добре. Ось дотащив майже ось до кущів, буду бистро-бистро-бистро виматувати. А зацепився. Не встиг трішки. Отако. Все ж таки, мені здається, риба на викиді, на глибині. Бачимо, з якої глибини починається рости отака водоросля. Просто, ну, острова, там просто острова з водорослі. Дивіться самі, які поліви з кувшинок. Далі воно приближую, гляньте, остров, прям з цієї трави просто воно остров. І тут ось, прям гляньте, друзі, біля берега нитчата водоросль. Потім оці поліви з трави, там, кстати, глибина десь більше 2 метрів. І оця водоросль просто там вже росте. Знаєте, так можу сказати, ця снасть як для заготовки риби, то отака тема. Великий груз шпуляєте дуже далеко, а там неогружена силіконова маленька приманочка. Ну, як ото, знаєте, на мікрухи. Якщо б там зараз у мене десятка стояла і цей твістер в 1,5 дюйма, то, ну, може, результат був би набагато гірший. Ну, балда така, знаєте, і невеликий твістер. А тут все гарно летить. Спінінгом, гляньте, все чотенько-чотенько відчуваю. І рибка клює, як наче ото на мікруху. Б'є, б'є, опа, друзі, є. Є. Декілька разів він вдарив, я навіть паузу зробив. Приманочка взагалі була невісома і він її засмоктав. Мені здається, дуже і дуже сильно, бо на таких паузах, ні, можу сказати, звичайно засмоктав, але ж на таких паузах, от чим багатьом не подобається цей отвідний повідець, тому що на паузі приманка невісома і окунь, ну чи там люба риба може так засмоктати, що ви їй порвете зябри. Дивіться, зараз я знову на такій точці, де коти. Ну, я вже тут знімав колись теж відео, <laughs> тут були коти, я їх підкармлюю. Оцього я теж покормлю. Опа! Блін, хоч і окунь гарний, але котів теж треба кормити.
Кс-кс-кс. Опа. Отчет по рибі я вам тільки що дав, покормив кота. Чи може то і кицька, не знаю. Так, рибу не забрав. Дивіться, знову кидаємо і можу сказати, так, снасть подобається. Чутливість в неї, ну, краще, ніж на отвідному повідці. Це 100%. Є контроль над приманкою, тільки що сразу тобі в шнур, тому що та приманка, вона як шнур єдине ціле. На шнурі повідець, а грузик цей він скользящий. Опа! Прям на викиді. Тільки чекав, коли впаде приманка, бахнула по дну, тільки хотів ось робити оберт катушки, і риба сіла. Блін, ну друзі, не знаю, ось там поля трави, поля трави. Палка, ну гарно, що взяв таку палку добрячу. Хоча, як я і сказав, для отвідного повідця і для от таких всяких рознесених приманок краще довгі і міцні палки. Такі краще дубовенькі. О, не знаю, не буду. Ну, це, скажімо так, не пошуки риби, це тест цієї оснастки. Тому не буду переходити ніде. Погода сьогодні трішки нельотна. О, от такий красень. Так, котик ще рибку їсть, тому цю випускаємо. Тому самі розумієте, які сьогоднішні умови. На викиді, воно, самі бачите, вітерець. Багато трави, глибина 5 метрів, це так, железняк. Тому от така сьогодні і снасть. Потужна палка і такі ваги 8, а то і може 10 грамів. Приїду додому, як я і обіцяв, сважу, покажу. Так. Чекаємо, ось впала, прям тук в руку. Опа! І барабанна дрожь, і сразу, але можу так сказати, обкидую віялом, ну от наскільки я можу, кидаю вправо, рибка, вірніше вліво, рибка не хоче клювати. Намагаюся під той остров трави кинути, теж рибка не хоче клювати. Я так, ну це ж кидаю, знайшов десь на викиді точку з риби, блін, зацепився. Зацепився прям добряче, друзі. Блін, тако, оце, бля, оце може в лоба дати, друзі. Ну, <laughs> Окунь зійшов, ну такий пучок трави тащив, що думав, щоб палка не хруснула. Хоча вона не хрусне. Так, ну все ж таки, да, є там риба. Опа, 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 б'є, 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 віддаю йому трішки. Протяжку роблю. Не хоче він заковтувати. Отак, отако, друзі. І бистренько, бистренько його. Блін. Бистріше там кущ такий. Я кинув вліво сильно. Так, наче вивів. Ось, вивів я його. Да, супер. Друзі, ще ось, ну самі бачите, я, чесно кажучи, хотів ще сьогодні з човна виїхати. От така у мене відпустка. От тільки я зібрався у відпустку, значить, оце у Дмитрика погода якась поганенька стає. Кицька вже прийшла, щас дам. Дивіться, він бив, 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 бив. Я зробив трішки паузу, ну все прокоментував. І він добив, але гляньте, як заковтнув. Просто супер заковтнув. Тут, друзі, без інструмента нікуди. Кицька вже м'явкає. Зараз ми їй дамо цього окуня. Тільки потрібно його відпустити. Блін, на пустому місці заплутався. Так, друзі, ну що можна сказати? Вигуляв я спінінга, показав вам оцю оснастку, скользящий, можна сказати, отвідний повідець, кота чи кицьку ту покормив. Але ж якщо так все показувати і розповідати, то мені, ну, всім здається, просто все ідеально, все суперово. Не все суперово. Дивіться, оця все ж таки застібка, як виробник у цієї штуки мені сказав, ніяких застібок не треба. Треба повішати сюди просто стопорочок і все це зв'язати. Тому що, ну, всі ці нагромождення — це погано. Самі розумієте, на застібці оця торчаща є проволочка, і все ж таки я один раз якось дивлюся, щось не те. У мене тут все тема, але ж не оцей отводик, а сам шнур якось отак зацепився і прям зафіксував всю цю тему. Так що ви все ж таки вчіться на чужих помилках. Ну, а я, самі розумієте, буду вже вчитися на своїх помилках. Зараз ще сходжу на один пляжик, тому що вважаю, сьогодні в кадрі і так риби було, ну, більше, ну куди ще більше. Спробую ще один пляжик, там мілководдя. Якщо там щось піймаю, ну, значить, риба не тільки на глибині стоїть. Не піймаю, значить, все ж таки із-за такої погоди, хмари, хмари, знаєте, вітерець, то риба вся спустилася на глибину. Ну, побачимо зараз. Опа! Але ж спіймав, Дмитрик все ж таки піймав рибу. І мені здається, все. На сьогодні все. Поборов я, ну, вірніше, я недовго тут її боров, цю точку, але рибу я впіймав. Випускаємо. Ну, вона сама допригає. Ну що, скінчаю сьогоднішню риболовлю. Самі бачили, оснастку вам показав. Від себе хочу додати, якщо б все ж таки правильно її зробити без оцього вертлюжка карабінчика, то було б ще краще. По чуйки мені здалося, ну, прям краще, ніж ловити на отвідний повідець. Раніше я таке не використовував. Можливо, навіть хтось з моїх підписників теж таке ще не бачив. От тепер будете знати, тепер все, як то кажуть, тепер ви все бачили. Наостанок можна тільки сказати, що риболовля вийшла супер. Оснастку обкатав, показав, паличку вигуляв. Друзі, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!